Добрий день. На Донбасі зріс ризик військової операції з боку Росії. Затриманого голову ДСНС можуть відпустити за браком доказів. І для туристів відкрили велику лаврську дзвіницю. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкало. Протягом цієї ночі кількість обстрілів позицій сил АТО з боку російсько-терористичних угруповань дещо зменшилася. Водночас бойовики і далі продовжують завдавати вогневих ударів із важкого артилерійського озброєння. Так, на Донецькому напрямку злочинці вели вогонь зі 120-мм мінометів по наших позиціях поблизу Славного. Також зі стрілецької зброї, гранатометів бойовики обстріляли Піски. Загалом за ніч терористи 8 разів порушили режим припинення вогню, повідомляють у штабі АТО.
На Маріупольському напрямку бандформування також застосували 120-мм міномети. З 22:55 і майже до першої години ночі противник завдавав ударів по Широкіне. Після опівночі на Луганщині бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по нашому опорному пункту в районі селища Сокольники.
У найближчі тижні Росія може почати на Донбасі масштабну військову операцію проти України. Про це заявив віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій в інтерв'ю виданню «Нове время». Він зазначив, що зараз стягнуті величезні сили до кордону України з Росією. За багатьма даними, на найближчі тижні зберігається високий ризик широкомасштабної військової операції. Вона повинна блискуче, як вважає Путін, пройти до 9 травня і продемонструвати міць російської армії, сказав Парубій. Цими побоюваннями він пояснює необхідність поставок Заходом летальної зброї для збільшення могутності Збройних сил України. У першу чергу мова йде про протитанкові системи «Джевелін». Печерський районний суд Києва повернув МВС клопотання про арешт голови ДСНС Бочковського через брак доказів вчинення злочину. Сьогодні начальник головного слідчого управління МВС України Віталій Сакал заявив, що слідство проситиме суд обрати затриманим Бочковському та його заступникові Василю Стоєцькому запобіжний захід у вигляді арешту. Їм інкримінують організацію злочинних схем закупівлі пального у приватних компаній за завищеними цінами. Їх затримали 25 березня на засіданні Кабінету міністрів. Голова ДСНС був затриманий на 72 години, і цей термін спливає завтра близько 12:30. Уряд хоче подовжити на тиждень розслідування проти екс-голови Держфінінспекції Миколи Гордієнка. Про це заявила міністр Кабінету міністрів Ганна Онищенко. За її словами, Гордієнко неналежним чином виконував свої обов'язки на займаній посаді. Так, Держфінінспекція проігнорувала кілька десятків доручень прем'єр-міністра та уряду. Зокрема, відомство не провело перевірку таких компаній, як «Укрспирт», «Укртелеком», «Укрзалізниця» тощо. В ході службового розслідування було проаналізовано дані фінансової звітності Держфінінспекції.
Так, за результатами перевірок державних підприємств з 2010 по початок 2014 року відомство виявило порушень на 7,5 мільярдів гривень. Проте в держбюджет було стягнуто менше мільярда. І цей показник є найгіршим за останні кілька років.
Для порівняння, в 2013 році таке стягнення було на третину більше. В 2012 році більше вдвічі. А якщо брати 2011 рік, то Держфінінспекції було в 8 разів більше стягнуто до державного бюджету.
Імперські прагнення Росії врешті зазнають невдачі і початок цього краху в європейській Україні. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в німецькому місті Оснабрюк під час діалогів про мир, присвячених ситуації в Україні. За словами столичного голови, український народ береже мир для всієї Європи, і дуже важливо, щоб Україна та ЄС були разом. Якщо ми будемо солідарні, то зможемо врегулювати ситуацію на Донбасі і реалізувати передумови для повернення Криму до складу України, наголосив Віталій Кличко. Росія, за його словами, повинна нарешті зрозуміти, що не можна безкарно порушувати міжнародні угоди, територіальну цілісність та незалежність інших країн, диктувати зброєю і смертями свої умови. Цієї зими Київ заощадив 16% природного газу. Про це заявив перший заступник голови Київської міської державної адміністрації Ігор Ніконов в ефірі нашого телеканалу. Він зазначив, що всі без винятку житлові будинки були перевірені, а найбільш критичні з позиції енерговитрат були утеплені, встановлені нові вікна, відремонтовані дахи та двері, вдосконалена система терморегуляції. Водночас, за словами Ігоря Ніконова, аналіз ситуації цієї зими дозволив столичній владі визначити основні проблеми житлово-комунального господарства, найбільше з яких – розбалансована система опалення та несанкціонований забір тепла. За допомогою тепловізорів було встановлено, що в багатьох квартирах міста системи опалення виведені на балкони і фактично гріють повітря. А за спожите тепло сплачують не лише власники цих помешкань, а й сусіди. Щоб кияни чітко розуміли, скільки тепла споживається у всьому будинку, де найбільше енергії витрачається і як можна її зекономити, розроблені енергопаспорти для кожного будинку, який обслуговується комунальними організаціями.
Сделано там порядка 7 тысяч зданий то есть энергопаспорта. Все они есть, все отданы как бы ЖЭКам, все вывешены были люди, чтобы люди понимали, сколько киловатт-часов на квадратный метр этот дом потребляет. И разница в некоторых, ну, заходила в два раза. То есть некоторые зашкаливают за 300 киловатт-часов на квадратный метр в год, а некоторые там, ну, есть 150, 160, что в принципе более-менее. Хотя норма 90, а в Европе 50.
Сьогодні для туристів відкривається велика лаврська дзвіниця. Піднятися на неї можна буде щодня з 9:30 до 17:00. Поки що відвідування дзвіниці будуть індивідуальними, але надалі в планах є ідея проводити організовані екскурсії з екскурсоводом для туристів і школярів, кажуть в Національному Києво-Печерському заповіднику. Нагадаю, велика лаврська дзвіниця була закрита для туристів протягом 10 років через аварійний стан і тільки в кінці минулого року закінчили першу чергу масштабних реставраційних робіт. Скарби України. Виставка з такою назвою відкрилася в галереї Печерська. Картини, скульптури є все для того, щоб познайомитися з творчістю сучасних вітчизняних митців.
Перше, що впадає в очі – різноманіття виставлених картин. На будь-який смак – класика, імпресіонізм, суб'єктивізм. Є роботи і зовсім молодих митців, учнів та випускників художніх шкіл. Іноді роботи митців найкраще відображають дійсність. Дві картини, два міста – Львів та Маріуполь. З полотен видно, музи у художниць були різні – мир та війна.
Там мои родственники, там моя бабушка гречанка. И сейчас их бомбят. Сейчас там война. После этого появилась первая картина «Сердце города». Следом за ней еще две.
Писалась в достаточно сложных условиях, поскольку пытались нас поставить некоторые рамки, которые я пыталась придерживаться, но все-таки передать то, что именно меня вдохновило. Это много света, много искренности, какая-то украинская народность.
Такі виставки для Олі та Наталі не зайвий шанс зарекомендувати себе в мистецьких колах. Абсолютно різні роботи під одним дахом. Головний – задум виставки.
Кому-то нравятся картины одного художника, кому-то скульптуры другого, но все вместе это все равно единение. Поэтому основная идея, или уже, ладно, соглашусь на это слово, концепт нашей программы, нашего проекта – это именно единение. Какие бы мы ни были разные, мы едины.
Виставка працюватиме до кінця тижня. Організатори планують влаштовувати такі заходи в різних містах, щоб познайомити з сучасним мистецтвом якомога більше людей. Іванна Біличенко, Андрій Ніконов, телеканал «Київ».
Київпастранс впровадить додаткову зупинку податкової інспекції для автобусів маршруту номер 42 на Харківському шосе у напрямку станції метро Осокорки. Це покращить надання транспортних послуг та буде більш зручним для пасажирів, переконані в підприємстві. Наразі це діюча зупинка автобусів маршрутів номер 45, 51, 63 та 115. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Громадська приймальня» з Лейлою Мамедовою. Лейло, радий тебе вітати. Отже, хто в тебе в гостях?
Олекса, також тебе рада вітати. Традиційно дякую своїм колегам з інформаційної редакції за те, що дізналися, що відбувається і в столиці, і по всій країні. Ми сьогодні продовжуємо спілкування з депутатами Київської міської ради. Сьогодні у нас у студії депутат-мажоритарник. Це буде Руслан Кисіль, 49-й округ, Солом'янський район. Руслан Кисіль, представник депутатської фракції «Удар Солідарність», також є членом постійної комісії Київської міської ради з питань власності. Всі запитання абсолютно різного характеру можна буде поставити стосовно життєдіяльності міста. Дякую тобі, Олексо.
Спасибі, Лейло. В мене все на цю годину. Наступний випуск дивіться о 17-й. Далі спорт.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Сьогодні у Севільї збірна України з футболу проведе надважливий матч відбору на Євро-2016 з іспанцями. Напередодні поєдинку команди провели відкриті тренування. Червона фурія на своє пустила не тільки журналістів, а й вболівальників, які з радістю підтримували їх з трибун. Після невдалого виступу на Кубку світу Дель Боске залучив до команди молодих гравців. Але й досвідчені прагнутимуть довести, що поразка від словаків не більше, ніж прикрість. Для збірної України поєдинок – можливість продемонструвати улюблену стратегію Фоменка – надійність у захисті, самовідданість, неухильне дотримання установки на гру. Втрата Сидорчука навряд чи вплине на малюнок гри. Кваліфікованих виконавців, яким можна доручити будь-які завдання залежно від характеру матчу, у Фоменка вистачає. Сам наставник не вважає матч з іспанцями вирішальним у відборі.
Это одна из, значит, игр, как говорится, в первом круге, а там еще, значит, есть второй круг. И группа у нас, значит, очень серьезная.
Нам з свого боку також треба буде зіграти досить агресивно в атаці, не забиватися в свою штрафну і, звичайно, дати кожному гравцю якнайменше простору. Хто приїжджає в національну команду, намагається давати всього себе, всі свої резерви, які є всередині, адже це головна команда країни. І погано грати за свою батьківщину, ну, це неприпустимо ні для кого.
Окрім протистояння у Севільї, сьогодні у групі Сі відбудуться ще два матчі. Македонія прийме Білорусь, а Словаччина проекзаменує вдома Люксембург і навряд чи втратить лідерство. Нагадаємо, напряму до фінальної стадії Євро потраплять перші дві команди. Третє місце гарантує участь у плей-офф. Українська баскетбольна суперліга може зазнати втрат. Причина проста – гроші. У плей-офф можуть взяти участь лише 6 клубів, які заплатили обов'язкові внески за участь у чемпіонаті України. На сьогодні розрахувалися з організацією лише 6 команд – «Будівельник», «Дніпро», «Київ», «Миколаїв», «Хімік» і «Черкаські мавпи». Як стало відомо після засідання президії ФБУ, команди-боржники, які не розрахуються до кінця березня, можуть не тільки пропустити вирішальну частину чемпіонату, а й бути недопущеними на наступний сезон. Президент Федерації баскетболу Олександр Волков роз'яснив схему розіграшу плей-офф за умов участі у ньому 6 команд.
Перші дві команди, «Хімік» і «Будівельник», будуть відпочивати перший тур. Чотири команди розіграють між собою, і потім дві команди, які вийдуть з цього першого раунду, будуть грати з командами, які чекають. Це буде вже півфінал.
Наразі це все. До зустрічі.